Вітаю, друзі! шістнадцяте серпня. Геополітичні торги. А Баба Яга проти. Саме таке ми спостерігаємо зараз в риториці політиків Європи, посилів з України. Давайте розбирати, що відбувається і що звучить, які реакції ми чуємо на результати понятійної угоди, досягнутої між Трампом і Путіним на Аляскі. Уже ж, мабуть, не для кого сумнівів нема, що понятійна угода відбулася. Вони фактично домовились. І результати домовленостей донесені вже до Зеленського, до європейців, я думаю, не всі. Всі Зеленський почує, коли його будуть свіжувати в Білому домі, як того зеленого кабанчика, в понеділок. А поки що ідуть торги і ідуть, застовблюють за собою деякі позиції. Давайте з цим розбиратися. Спільна заява лідерів Європейського Союзу фон дер Ляйн, Мерц, Макрон, Мелоні, Туск, інші. Заява про підтримку зусиль Трампа. Вони виступають, всі, крім Мелоні, вони виступають проти Трампа, але завжди заяви на його підтримку. Заява на підтримку зусиль Трампа по миру в Україні, і в ній є один нюанс про гарантії Україні. Як відомо, Путін наполягав, що Україна не може претендувати на членство в НАТО і просив внести це як частину мирної угоди зміни в Конституцію. В НАТО Україну ніхто не бере. Ні фон дер Ляйн, ні Мерц, ні Макрон, ні Мелоні, ну, ні Туск, взагалі ніхто. Ви в тих, хто підписав цю заяву, спитайте, ви Україну в НАТО бачите отак прямо перед камерою, і вони почнуть мислями по дрилу. Ну, коли там от відбудеться це. Чому? Тому що НАТО – це морковка, за якою хочуть європейські ці лідери, хочуть, щоб ми, як віслюки, бігли і бігли туди, куди треба. Хоч в, про, в, в цю пропасть, хоч на дорогу, де машина зіб'є, хоч в ліс, де вовки з'їдять. Ну, от просто морковка і все. Е, значить, зрозуміла ситуація для нас. Для чого тепер? Для чого європейці це роблять? Це може бути а. Предметом торгів.
З Трампом, з Путіним. Адже насправді вагон перемовин, вагон мирного рішення по Україні, точніше не вагон, а потяг, уже на повних парах після Аляски набирає обертів. І якщо, крім місць для США та Росії, там за сто відсотків заброньоване місце для України, то е, цих е, очільників європейських держав там ніхто не чекав. І вони так за цим потягом біжать і хапля-, хапаються за поручні останнього вагону, щоб влізти, щоб поторгуватись. Тому що, е, на жаль, на торжищі лежай, лежить наша країна, її ресурси, її економічні можливості, географічне становище, геополітика і так далі. Нас розторговують зараз. Оце те, що потрібно розуміти. І ці європейці, вони просто хочуть прийняти участь в цих торгах. Їх інтерес України хвилює на двадцятому місці. Плюс до того, вони категорично не хочуть зближення Росії і США, тому що це їх відправить на треті ролі. Мир по Україні, газ через ге те ес, зниження ціни і, і як результат, як раніше, тільки тепер уже за домовленістю е, росіяни і американці будуть фактично призначати керівників європейських країн. Ви ж пам'ятаєте, як «Газпром» впливав на вибори в Німеччині, де Меркель перемагала, на вибори в Італії, де друг Путіна Берлусконі вже померлий, е, керував, ну і так далі, і так далі. Тобто, фактично, фактично, е, глобалісти, лідери країн Європи це розуміють і хочуть цього, ну, будь-яким шляхом уникнути. Це їхня справа, тому що ми маємо захищати національні інтереси не Європейського Союзу, не Франції, не Німеччини, ні Італії, ні ніякої країни. Ми маємо захищати свої власні національні інтереси. В наших інтересах зараз припинення війни. В наших інтересах зняти, в кого ще досі є рожеві окуляри, і усвідомити, що в НАТО нас ніхто не чекає і приймати не планує. Ну і з цього виходити і приймати рішення. Ще одна заява, такий камінь, камінчик такий, в, це, е, в ці понятійні угоди між Трампом і Путіним кинув представник ел ге бе те-лобі, душевний гомосексуаліст Сергій Лещенко, який працює і радником голови Офісу президента, і членом наглядової ради в Укрзалізниці. Ну, коротше, швець на семи дудах, да, гравець такий собі. Коротше кажучи, виходить Лещенко в ефір, а йому явно це сказали зробити, і в офісі, і глобалісти, і каже: Україна категорично не сприймає жодних мирних перемовин, мирних угод, обговорення, поки не буде припинення вогню. Це для чого? Це для того, щоб віз поставити поперек кобили. Звичайно, якщо є мирна угода, то вона передбачає припинення вогню. Але хочуть припинити вогонь, там припинять, там не припинять, звинувачувати, тягнути час, абсолютно вірно. Тягнути час і не допустити мирної угоди, поки час буде тягнутись, буде діяти військовий стан, буде діяти військовий стан, не буде виборів, не буде виборів. Зеленський, його зелені_гниди будуть сидіти у кріслах своїх там міністрів, депутатів, ну він, зрозуміло, в кріслі, яке узурпував президента, і все. Ось чим пояснюється заява Лещенка. А Лещенко буде ходити, працювати язиком, ну не тільки перед мікрофоном, а й в дупах деяких. І рахувати баблішко з Укрзалізниці. Бо коли влада зміниться, то такі, як він, підуть під суд. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.